На Південнобузькому напрямку ворог обстрілював позиції сил оборони та об'єкти цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Посад Покровське, Степова Долина, Новогригорівка, Веселий Кут, Широке, Біла Криниця, Тополине, Іванівка, Потьомкине та Трудолюбівка. Ворожі війська завдали авіаційних ударів поблизу Осокорівки, Андріївки, Благодатного, Новогригорівки та Мирного. Вели повітряну розвідку безпілотниками. Противник продовжує ракетний терор, обстрілюючи військові та цивільні об'єкти.
Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони без суттєвих змін у складі та положенні. Обмежений просуванні суходолом, ворог застосовує армійську авіацію та ракетно-артилерійське озброєння для демонстрації сил вздовж лінії зіткнення. В напрямку наших позицій та вивільнених населених пунктів нанесено вісім ударів гелікоптерами, чотири удари штурмовою авіацією. Наших втрат немає. Внаслідок удару ер ес зе ве «Смерч» по Березнегуватому поранення отримав місцевий мешканець. Нашу авіацію нанесено два удари по опорному пункту ворога неподалік Андріївки та по скупченню ворожої сили і техніки біля Брускинського. Ракетно-артилерійськими підрозділами в рамках виконання вогневих завдань за добу забезпечено втрати ворога в кількості дев'ятнадцять рашистів, чотири одиниці броньованої та автомобільної техніки і ще один склад боєприпасів в Бериславському районі Херсонщини.